Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Ес Бе У затримала черкащанина, який мав намір засвітити українську Пе Пе О під Черкасами та Одесою. Подаруй воїну паску. Священники закликали громаду долучитися до щорічної благодійної акції. Наглядова рада Богданового університету ухвалила концепцію інноваційної трансформації закладу. Розкажемо, які зміни чекають на провідний виш області. Розпочався сезон активності кліщів, як уберегтися від збудників небезпечних захворювань. Закон про мобілізацію, який шістнадцятого квітня підписав Володимир Зеленський, опубліковано в офіційному парламентському виданні «Голос України». Він запрацює вже з вісімнадцятого травня. Основні норми закону такі. Залишається право на демобілізацію людей з інвалідністю, а також демобілізація у зв'язку зі звільненням з полону, якщо військовослужбовець не бажає продовжити службу. Усі призовники, військовозобов'язані та резервісти через шістдесят днів з дня набрання чинності законом мають з'явитись до Те Це Ка, у ЦНАП або скористатися електронним кабінетом, аби уточнити дані. Замість строкової служби – базова військова служба терміном п'ять місяців у мирний час та три у воєнний. Українці віком до двадцяти чотирьох років зможуть обирати рік та період проходження базової служби. Запроваджується базова загальновійськова підготовка. З дві тисячі двадцять п'ятого року вона стане елементом навчання в закладах освіти і проводитиметься у вишах усіх форм власності. Контррозвідка Служби безпеки запобігла новій серії ракетних ударів Російської Федерації по Черкаській та Одеській областях. Це вдалося завдяки своєчасному викриттю зловмисника, який збирав інформацію про розміщення радіолокаційних станцій протиповітряної оборони у цих регіонах. Такі комплекси захищають інфраструктуру областей і допомагають Пе Пе О виявляти ворожі ракети та дрони. За даними слідства, інформатором виявився сорокасемирічний мешканець Черкас, ідеологічний прихильник рашизму.
Після початку повномасштабного вторгнення Р Ф він почав активно збирати інформацію про розміщення сил оборони та е, наслідки ворожих авіаударів. Крім того, він заперечував воєнні злочини російських військових та чекав окупантів на території регіону.
Ес Бе У викрила наміри фігуранта ще на початковому етапі та задокументувала всі його дії. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника виявлено мобільні телефони із доказами протиправної діяльності.
Наразі слідчі Служби безпеки України фігуранту повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею сто чотирнадцять прим два – це несанкціоноване поширення інформації про переміщення, направлення зброї, а також рух, переміщення або розміщення Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану.
Та за статтею чотириста тридцять шість прим два – це виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників.
Чоловікові обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. За скоєне загрожує до восьми років тюрми з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури. Черкащина разом з усією країною долучається до підтримки незламного Харкова та його жителів. Про формування у регіоні вантажу допомоги повідомив на брифінгу начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Черкащина об'єднується із районними адміністраціями, територіальними громадами, волонтерами та соціально відповідальним бізнесом і долучається до підтримки Харкова. Через масові обстріли міста найбільше постраждали об'єкти критичної інфраструктури енергетики.
Нагальними потребами сьогодні в нашому пакеті, який ми будемо формувати, ми бачимо генератори, генератори різних, різних потужностей, ми бачимо акумулятори, пауербенки, ми бачимо EcoFlow, наприклад, ті, які можуть замінити для мешканців джерела енергії.
Наразі перший пакет допомоги доукомплектовується, до нього увійдуть двадцять генераторів різної потужності.
Ми будемо формувати ці пакети. Ми обов'язково будемо контактувати, що є нагальним, що є необхідним, щоб ми не везли те, що там немає в чому потреби, щоб ми везли тільки те, що ну, нагально існує потреба.
Начальник Черкаської обласної військової адміністрації нагадав про підтримку Київщини та Чернігівщини у дві тисячі двадцять другому році продовольством і будматеріалами. Також поміч була надана Херсонщині після звільнення від російської окупації Нововоронцовської громади. І коли почали відбудовувати села Іванівку, Новопетрівку та Миколаївку.
Якщо говорити про конкретику, це сто двадцять вісім будинків відновлено нашими бригадами на добровільних засадах, нашими громадами територіальними, нашими районними адміністраціями. І наразі продовжується там теж робота, ми не забуваємо за це. Закінчили, до речі, одні єдині з усіх областей на Херсонщині від, відновлювати школу і навіть встановили мобільне бомбосховище.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Наближається одне з найважливіших релігійних свят – Великдень. Під час підготовки до нього священники закликають не забувати і про тих, завдяки кому можемо відзначити цей день під мирним небом.
Реби, два, два штуки придбаних. Було придбано резину, ось на Хаммер відправили нещодавно. За день ми зібрали, за сутки ми зібрали двадцять тисяч гривень.
Отець Дмитро розповідає, які запити від військових вдалося закрити нещодавно. Він разом із батьком, отцем Ігорем, волонтерять від початку повномасштабного вторгнення. Починалося все з амуніції, тепер хлопці просять специфічне військове обладнання.
Ми придбали три дрони десяті еф пі ві і були передані нашій сто вісімнадцятій бригаді. І таким чином допомагаємо воїнству, чим ми можемо.
Започаткували й акцію «Подаруй паску воїну», яка проходить не перший рік. Ідея полягає не лише в привітанні захисників, що воюють, а й у вияві уваги. Цього їм останнім часом бракує, каже священнослужитель.
Хлопці втомилися, і їм хочеться вже теж відпочинок. І таким чином, що, наприклад, як мій знайомий, яким ми опікуємося, командир приїхав в Черкаси, і він перебував тут певну кількість часу, то він сказав, говорить, мені тут дуже важко знаходитися. Мені легше перебувати на фронті, бо багацько тут одне, там друге. І, говорить, більшість, говорить, за нас трохи забувають.
Великодня акція стартує двадцять п'ятого квітня і триватиме до першого травня включно. Долучитися до неї може кожен, зробивши свій внесок у придбанні святкової випічки, яку передадуть черкаським воїнам через волонтерів.
першого травня коло собору Свято-Троїцького будуть ці пасочки посвячуватися і потім відвозитися капеланами до частин і будуть передаватися вже воїнам нашим на фронт. Планується зібрати до чотирьох тисяч пасок таким чином, бо є запити від капеланів, і хлопці зробили опит в своїх частинах, скільки потрібно в свого керівництва, і таким чином, щоб було і не багацько, і не мало.
Підтримати військових та задонатити на привітання захисників можна і від сьогодні. Детальніше про це можна дізнатися у Свято-Троїцькому соборі, додає священник. Також поділитися власною випічкою теж можна, принісши її у день освячення. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
В одному з профільних медичних закладів області завершують будівництво бункера для лінійних прискорювачів. Нині проєкт на завершальному етапі. Унікальне обладнання має бути встановлено до кінця літа. Днями усіх учасників реалізації проєкту зібрали на робочу нараду, щоб якнайшвидше вирішити нагальні на цьому етапі питання.
Надзвичайно вартісне і унікальне обладнання планують встановити в одному з профільних медичних закладів нашої області. Лінійні прискорювачі замінять уже застарілу апаратуру радянських зразків. Адже такої терапії на Черкащині щороку потребують понад дві тисячі людей.
Я повинен, так мені лікар сказав, двадцять сеансів пройти лікування цієї променевої ой, променевої терапії двадцять сеансів. Сьогодні вже в мене дванадцять сеансів. То ще вісім сеансів я повинен пройти.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки сучасне тут обладнання, чи потрібно було б його обновити?
Ой, я думаю, що в наш час треба оновлюватись. Треба вже під наш колектив молодий. От наскільки мені лікар і сьогодні пояснює про це, що це, оце обладнання, яке тут, йому вже тридцять років, його вже треба в музей віддати. От, треба оновлювати.
Наша область – одна із чотирьох обраних МОЗ для надання нового обладнання. Воно дуже вартісне і габаритне, потребує спеціального приміщення із потужним захистом та спеціальними комунікаціями. Сьогодні будівництво такого об'єкта вийшло на фінішну пряму і завершено на вісімдесят відсотків.
В мене ось папери – це мала частина питань, які узгоджуються після того, як стало відомо, яка сама модель буде апарата, хто виробник, які до неї архітектурно-технічні вимоги, а вони до кожного апарата різні. І зараз ми вийшли просто на фініш уже, коли узгоджуються ті деталі, які, ну, мають бути узгоджені. Без цього, як сказав наш міністр, на склад ніхто привозити не буде. Ну, я вже мовчу, що це більше двадцяти тонн, там і так далі, апарат, да, його ніхто не, його зразу мають ввести на монтаж. Тому має тут все бути ідеально.
Це питання в пріоритеті для медичної галузі Черкащини. На черговій зустрічі з підрядником, представниками експертної комісії та постачальником обладнання відпрацювали проблемні питання та обговорили проектні нюанси.
Останні два роки обласний бюджет цілеспрямовано зорієнтований на підтримку побудови нашого нового бункеру для установки нових прискорювачів, які закуплені нашим Міністерством охорони здоров'я. Обладнання вже, можливо, наразі ми серед перших областей, повторюся, куди воно буде поставлене, ми в четвірку входимо. І ми маємо зробити все, щоб не підвести ні нашу громадськість, ні наші рішення щодо виділення коштів, ні Міністерство охорони здоров'я, яке виділяє цей прискорювач нам в пріоритеті. Тому переконаний, що ми зробимо все для того, щоб Черкащина була з сучасним прискорювачем в цьому році однозначно.
Наглядова рада Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького одноголосно ухвалила концепцію інноваційної трансформації закладу. Про зміни, які чекають провідний виш області, розкажуть наші кореспонденти.
Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького сьогодні є одним з провідних навчальних закладів і не лише на Черкащині. Більш ніж сім тисяч студентів, сто двадцять дев'ять освітніх програм, вісімдесят чотири доктори наук, двісті п'ятдесят чотири кандидати наук, наукові школи провідних вчених і ще багато відмінних переваг, які дозволили нашому університету за десять років у консолідованому рейтингу вищих навчальних закладів України піднятися з сто тридцять восьмого місця на двадцять четверте.
Проте в університеті добре розуміють, для того, щоб утримати позиції і тим більш рухатися вперед, потрібні зміни. Основний фактор, який є рушієм цих змін, це час, який ми переживаємо, час викликів і змін.
Сьогодні, я думаю, всі ми відчуваємо час неординарний, дуже багато процесів, з одної сторони, <clears throat> зламаних з точки зору ритмічності, а з іншої сторони ми розуміємо, що ну, кожний, кожний день наш присвячується фронту. І незалежно, яка в тебе професія, де ти проживаєш, фронт. Немає нічого ціннішого в завданні, як перемога. Других варіантів у нас немає. Ми не вживемося на цьому світі вдвох. У Путіна задача проста – нас вбити, а в нас задача ще простіша – вижити і знищити його.
Університет з інноваційним змістом – це вимога часу, рейтинговий, конкурентноспроможний, сучасний заклад європейського рівня.
Світ вступив в інноваційний тип прогресу. Інноваційний тип прогресу, який характеризується швидкою динамічною зміною знань, умінь, навичок, технологій і таке інше. Врешті-решт це веде до зміни умов життя і діяльності кожної людини. Тому це далі, далі я місток перекидаю. Тому навчити в будь-якому навчальному закладі, зокрема і в такому прекрасному університеті, як Черкаський, за традиційним типом навчання, за тим, щоб аби лише обмежитись передачею, навіть творчо-критичним засвоєнням студентами певної суми знань, неможливо. Тому що ми повинні через освіту формувати інноваційну людину. Людину з інноваційним типом мислення, інноваційною культурою і здатністю до інноваційного типу діяльності.
Олександр Черевко поінформував наглядову раду про те, яким він бачить процес трансформації університету. Концепцією передбачено десять пріоритетів, якими має керуватись університет, щоб до дві тисячі тридцятого року дійсно оновитись і стати навчальним закладом, який відповідає європейським стандартам якості освіти.
Університет європейського рівня – це рейтинговий, конкурентно спроможний університет, університет інноваційного типу, дослідницький університет, університет з інноваційним змістом і фаховим персоналом, двомовний університет з полікультурним середовищем. Відповідно, це студентоорієнтований університет, університет з традиціями і креативним простором.
Університет як частину громадянського суспільства.
Члени наглядової ради університету одноголосно ухвалили концепцію інноваційної трансформації Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Також вони мали змогу ознайомитися з діяльністю STEM-лабораторії, яка нещодавно запрацювала в одному з корпусів університету.
У Черкасах відбувся фестиваль «Стійкість молоді. Сила нації». Захід організували в межах всеукраїнської програми «Ментальне здоров'я. Ти як?». Детальніше розкаже Анна Могильна.
Тут зібрали учнівську та студентську молодь, а також дорослих, щоб привернути їхню увагу до турботи про своє ментальне і фізичне здоров'я та навчити базових навичок самодопомоги, каже регіональна координаторка всеукраїнської програми ментального здоров'я Вікторія Шепіль.
В рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я сьогодні для молоді організований фест «Формуємо стійкість молоді» для того, щоб підтримати в цей нелегкий шлях їх, для того, щоб вони у нас дуже круті ентузіасти, вони натхненні, вони сміливі, але цей захід для того, щоб сміливих ще сміливішими зробити, міцних ще міцнішими зробити, навчити турбуватись про ментальне здоров'я, вміти шукати ресурс в самих простих речах, зрозуміти, що нас може надихати все, що нас оточує.
На фестивалі представлено різноманітні локації, квести та майстер-класи. Серед них виготовлення оберегу з ниток, ліплення з глини, урок фінансової грамотності, патріотичні та мотиваційні розписи на тілі та майстер-клас із першої психологічної допомоги від Де Ес Ен Ес. Зі слів Яни Лисенко, у такий нелегкий час діти повинні знати, як діяти в різних ситуаціях.
Ми представляємо локацію психологів Де Ес Ен Ес. Саме це перша психологічна допомога, тому що це дуже важливо знати дітям, як правильно надавати першу психологічну допомогу, тому що ми зараз живемо в такий час, коли постійно можуть виникати якісь кризові моменти, і щоб наші діти були підготовлені до того і знали, як надавати першу психологічну допомогу і як не нашкодити цьому.
Учениця школи номер дев'ятнадцять Дарина Безкровна побувала вже на двох локаціях. Зокрема, дізналася, як надати допомогу собі у екстрених випадках.
Ми були на локації екстреної психологічної допомоги Де Ес Ен Ес. От, і також ми в основному розглядали там художні малюнки. А, тобто, якщо брати, за приклад, екстрену допомогу е, психологічну Де Ес Ен Ес, то тут нам розповіли більше про те, як надати допомогу собі, як заспокоїти себе, коли у тебе є якась тривога або панічна атака. А на коли ми переглядали художні малюнки, то там ми могли розглянути е, різні е, цікаві елементи, які могли привести до якоїсь думки.
Зі слів Дарини, такі заходи є необхідними, тому що під час війни тема ментального здоров'я є найбільш актуальною, адже люди відчувають певний стрес.
Зараз під час війни тема ментального здоров'я є неймовірно актуальною для усіх нас. Тобто іноді ми можемо проживати панічні атаки, тривоги, апатію, і ми маємо навчитися заспокоювати себе і також допомагати своїм близьким.
Працівниця Черкаської обласної бібліотеки для дітей представляє локацію «Народознавчий квест». За книгами Дари Корній молодь знайомиться із міфологією.
Наша локація – це народознавчий квест за книгами Дари Корній, де ми знайомимо наших читачів із духами української міфології. Це і лісовик, і чугайстер, і хуха, і повітруля. Біля кожної локації діти виконують певні завдання. І потім дається їм ще одне завдання, щоб вони знали, куди рухатися далі. І один за одним так ми проходимо весь маршрут.
На фестиваль завітали і студенти медичної академії. З їхніх слів, психологічна підтримка зараз найбільш необхідна.
Дивлячись на стан, який зараз в Україні, людям дуже потрібна психологічна підтримка, тому що ну, зараз дійсно складно в такому часі.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».
Аномально теплий початок квітня розбудив кліщів. Ці комахи небезпечні для людини через ризик зараження на важкі інфекційні захворювання. Спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб наголошують, не варто нехтувати правилами безпеки у сезон активного розповсюдження паразитів.
Кліщі є небезпечними, вони можуть переносити збудники різних інфекційних хвороб, їх таких понад сто п'ятдесят захворювань.
Для Черкащини однією з найпоширеніших є хвороба Лайма. Торік на неї захворіли триста шістдесят дві людини, додають у Центрі контролю та профілактики хвороб. Період активності кліщів припадає на квітень, червень, серпень та жовтень.
В цьому році у нас вже п'ятнадцять випадків лайм-бореліозу. Це всі покуси, які сталися восени, восени минулого року, тому що нові ще не встигли проявитися, не зверталися люди до лікарів. Але ж це випадки, які були в місті Черкаси та місті Канів.
Найчастіше підхопити кліща можна в лісах, на садибних ділянках та скверах. Ховаються комахи на, здавалося б, безпечних газонах. Живуть вони на невисоких кущах і траві. Такої рослинності у нас вдосталь. Тож спеціалісти просять громадян бути уважними під час прогулянок.
Якщо ми йдемо кудись відпочивати, то перше ми повинні подбати про відповідне вбрання, тобто відбирати, вибирати закрите вбрання та одяг, щоб закрити з довгими рукавами, світлий одяг світлого кольору, Бажано, якщо це, щоб були штани, і можливо їх заправити там в шкарпетки, кросовки, щоб все було закрито.
Варто скористатися й засобами, наприклад, аерозолями чи мазями, які відлякують комах збудників хвороб. Під час прогулянки не заходити у глиб лісу, де багато рослинності та є ризик зняти кліща. Облаштовувати місце для відпочинку на природі краще там, де немає хмизу та високої трави у радіусі до тридцяти метрів.
Відчути сам покус ми не можемо, тому що він знеболює, анестетичну речовину виділяє кліщ під час покусу, тому ми покус не відчуваємо сам. Щоб його знайти, нам потрібен ретельний огляд, тому що кліщі як є і великі зрілі особи, так є і ще німфи, маленькі кліщі, які практично неможливо розгледіти. Тому рекомендуємо постійно кожні дві години оглядати себе, оглядати свої речі.
Щоб позбутися ймовірних комах, які засіли на одязі, необхідно його ви та випрасувати. Триматися на тілі кліщ здатний понад дванадцять діб. Відчути дискомфорт людина може на третій день після укусу. Свербіж, припухлість та збільшення в розмірах окремої ділянки шкіри є приводом звернутися до лікаря. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.